До того ми й не знали одне одного. Та якось так вийшло, що ми опинилися в одному місці разом, коли Біллі знайшов ті монети. Народ, зацініть, як ми світимось.
Я блакитний.
<laughs> А я типу чорний.
Що?
Серйозно?
Що з нами таке?
Ми сильні? Нереально сильні.
Відповідь на те, що з вами відбувається тут.
Це що, якийсь прикол?
Чесно кажучи, я сподівався більшого.
Ми з друзями знайшли зореліт, захований під землею. Я майже певна, що я супергерой.
Круто!
Для цього ви й народилися.
Пора перевтілюватись.
Це ваше призначення. Ваш час настав.